Всім привіт! Рада вітати на каналі. Мене звуть Іра, я персональний шопер. І як ви вже, дівчатка, здогадалися, відразу переносимось до примірочних, до торгових залів, де покажу огляд суконь, а також багато різного взуття, сумочки і так далі. А перед цим хотіла ще перше подякувати всім за підтримку україномовного контенту, за підтримку україномовного Ютубу. Дякую всім за приємні коментарі. Мені дуже приємно, що україномовний Ютуб вам подобається. Тому не забувайте коментувати, пишіть, які бренди вас цікавлять, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити мої нові випуски, а також ставте лайк та підписуйтесь на канал. Так ви допоможете розвитку україномовного Ютубу. Всім приємного перегляду! І як ви вже здогадались, я знаходжусь в бренді Zara, і на мені перша трикотажна сукня в гарному такому приємному молочному кольорі, два бокових розріза, довжина міді. І, дівчатка, не забувайте, що мої параметри в описі під відео, тому що для дівчат нижче зростом, ніж 170 см, вона буде довжиною максі, тому завжди враховуйте мій зріст, якщо хочете замовити ту або іншу річ по моїй рекомендації. Склад тканини мені подобається, 55% це бавовна, 45% поліестер. На мені розмір L, і особисто я, дівчатка, менший не брала б. Чому? Тому що трикотажний рубчик буде підкреслювати всі нерівності фігури. Тому краще взяти більший розмір для того, щоб не було ось такого якогось обтягання тіла і щоб все виглядало гармонійно. Також зауважу, що верх та низ є такий досить прозорий, тому потрібно буде підібрати білизну таку, щоб її було максимально не видно. Також показую, що в цьому розмірі трохи таке зашироке плече. Хотіла б я, щоб воно було трошки менше, так як оця лінія широка збільшує розмір моїх плечей. Ось тут показую, що воно трошки тягнеться, хороша довжина, хороша тканина, два бокових розрізи, дійсно можу рекомендувати. Дівчатка, на сайті інших кольорів цієї сукні немає, тільки в цьому одному кольорі. Рухаємось далі. На мені наступна сукня міді, це сукня-сорочка з цікавим дизайном. Ось ви можете бачити спереду ось два такі защиби. Є також два бокових розрізи. По всій довжині сукні йдуть гудзики та збільшена лінія плеча. Склад тканини це 100% бавовна, на мені розмір XS, тобто сукня оверсайз. І також сукня в трендову смужку. І скажу вам так, смужка завжди в тренді, а цьому році вона на піку своєї популярності. Також показую, що є така не надто видна кишенька спереді, і ось ці защипи показую ближче.
Сукня легка, приємна для жаркого літа. Це саме те. І дійсно таку сукню можу рекомендувати для будь-якого типу фігури. А також сукня-сорочка – це ідеальний варіант, як верхній шар, до прикладу, на купальник. А також ще поєднують сукню-сорочку з джинсами або брюками. Тому звертайте свою увагу на такого плану сукні з приємною тканиною на літо. Рухаємось далі. На мені наступна сукня міді, і це також сукня-сорочка. По всій довжині сукні також ідуть гудзики. Відрізна талія та в талії є резинка, що гарно підкреслить ваші форми. На мені розмір XS, сіла вона прям ідеально, можливо, я навіть взяла б розмір S, щоб трошки по лінії плеча вона сиділа вільніше. Або, до прикладу, якщо у вас трошки об'ємніші груди, аніж в мене, то, звичайно, краще брати більшу. За рахунок резинки по об'єму талії сукня така силуетна та жіночна. Виглядає дуже гарно. Також таку сукню я можу представити в літньому офісному гардеробі, якщо, так скажем, дозволяє дрес-код. 100% віскоза – це тканина сукні, вона дуже легенька, приємна, м'яка, дійсно можу рекомендувати. І якщо дійсно взяти трошки більший розмір, то в такій сукні, навіть з довгим рукавом, вам буде влітку дуже-дуже приємно і комфортно. Сукня сподобалась, довжина сподобалась на мій зріст, але якщо ви трошки нижче, то вам сукня буде майже довжиною максі, і це також буде непоганий варіант. І наступною позицією буде дуже цікавий костюм, він такий святковий, спідничка, міді, два бокових розрізи та ось такий двойний топ. Є нижній топ та верхня така жилетка. Цей костюм в паєтках, і вони такі переливаються від ніжно-лавандового до синього. Виглядає це дуже святково, дуже гарно. Так, я розумію, що такий костюм не для всіх. Показую вам його максимально близько. Ось ця верхня жилетка, вона по спинці йде на зав'язочках. Трошки пізніше покажу, як це виглядає. На жаль, я сама собі не змогла правильно оцю жилетку верхню зав'язати, застібнути. Спідниця дуже гарна, і верх, і низ в розмірі S. Верх підійшов в розмірі S добре. Ось тут я показую вам нижній такий шар, такий топ А також оця верхня жилетка в паєтках. Спідниця також в розмірі S, вона мені вільна, вона спускається на тазобедрені кісточки, тому для того, щоб вона сиділа вище по талії, потрібно брати розмір XS. Також показую, що є нижній шар, тобто нижня спідниця в такому бежевому кольорі, і сама спідниця в паєтках трошки довше. По боковому шву йде блискавка. Цей костюм дуже гарний, святковий. Так, він не для кожної дівчини та жінки, але має місце бути. Ось тут показую оці зав'язочки, і скажу вам так, зав'язочки та топ. Бретелі в топа регулюються. Ось тут показую. І ось такий топ я бачу навіть в комплекті зі звичайними джинсами. Дуже буде гарно. А спідницю я можу представити тобто, щоб трошки знизити градус такої святковості, можна таку спідницю поєднати зі звичайною білою сорочкою. І ось тут показую босоніжки, які були на мені в примірці від бренду Zara. Вони з натуральної шкіри. Мені сподобалась модель, ось такий цікавий виріз, гарний квадратний мис, що добре, так як для широкої стопи краще обирати квадратний мис. На мені був розмір 39, підійшли вони в цьому розмірі ідеально. Мені в них сподобалось все, хороший, широкий, такий зручний підбір, і це ідеальний варіант як для вечірнього виходу, так і, до прикладу, в гардеробі для офісних працівників, якщо у вас не надто строгий дрес-код. Базова модель з цікавими такими детальками, дійсно можу рекомендувати, придивіться. І ось тут показую таку сумочку з канви з шкіряними вставками, тобто вставками з екошкіри. Цікавий такий варіант з канви для літніх образів, досить непогана сумочка, виглядає гарно. А також ось тут покажу вам оці знамениті шльопанці від бренду Zara. Zara їх випускає вже декілька років підряд. У минулому відео я показувала їх в срібному кольорі, також вони є в золоті, тобто з металізацією. Я їх приміряла в розмірі 39 і вони трошки малуваті, потрібно брати їх в розмірі 40. Вони, якщо чесно, мені не дуже зручні, тому, дівчатка, діліться в коментарях, в кого є ці шльопанці від Zara і як вам вони в носці, тому що я знаю, що дуже багато хто полюбляє ось саме цю модель шльопанців від Zara. Також вам тут показую ще трошки аксесуарів. Сережки в Zara такі дуже цікаві, цікаві такі незвичні форми. Мені подобаються, є дуже багато цікавих таких моделей, тому придивіться, можливо, якщо дивились на сайті, то ось зараз можете подивитися, як вони виглядають в житті.
Ще, дівчатка, хотіла додати, що я не рекламую ніякий з цих брендів, ні Зару, ні Massimo і так далі. Мені все рівно назва бренду, я обираю тільки ті речі, які дійсно варто придбати в тому або іншому бренді, незалежно від його назви, тому що в такому бренді, як Massimo Dutti та COS, я також можу знайти речі, які можуть не підійти для більшості жінок. Тому пам'ятайте, що я обираю тільки найкращі речі з різних брендів. Дівчатка, рухаємось далі. Я плавно перемістилась в бренд Massimo Dutti і на мені наступна трикотажна сукня. Вона майже максі, тому звертайте увагу на мій зріст. Спереді розріз, гарна зона декольте, хороший склад тканини, 90% це бавовна та 10% поліестер, і вона така трошки тягнеться. Вона, ось тут я показую, що якщо б я взяла в розмірі меншому, то вона підкреслила не дуже гарно стегна, тому не рекомендую ось такі трикотажні сукні брати в маленьких розмірах. На мені розмір М, і я меншу б не брала, не дивлячись на те, що по талії та в районі грудей вона мені дуже-дуже вільна, але краще підібрати топ-бандо під цю сукню, але взяти сукню в розмірі М, L і не менше, тому що така сукня в розмірі, до прикладу, S або XS максимально підкреслить всі нерівності вашої фігури. А я завжди за естетику, за те, щоб жінка в будь-якій речі, в будь-якому образі виглядала завжди гармонійно та гарно і подобалась сама собі. І ось тут показую наступну сукню. Дівчатка, вона не червона, вона коралова. Але хтось мене під минулим відео прохав зробити огляд на червону сукню від Massimo. Можливо, це ця сукня, а можливо, ні. Іншої я не знайшла. Тому коментуйте, чи це ця сукня, чи ні. Дуже хороша сукня, вона трошки силуетна, довжина міді, є боковий розріз, це 100% льон. Льон не тоненький, льон не прозорий. Мені подобається зона декольте. Ви можете бачити, що під пахвами досить глибокий виріз. Тому, якщо ви дівчина або жінка з приблизними об'ємами грудей, як в мене, то таку сукню можу рекомендувати навіть без білизни одягати. Якщо ж ви дівчина та жінка з пишнішими формами грудей, то, на жаль, потрібно або підбирати підходящу білизну, або під таку сукню одягати топ-бандо. Сукня хороша, якісна, на сайті представлена ще в чорному кольорі, і чорну я можу рекомендувати навіть більше, аніж оцю. Мені сподобалась, сидить гарно, на мені розмір М, тому 100% можу рекомендувати.
І ось тут показую шльопанці від Massimo Dutti, які були на мені. Це натуральна шкіра, устілка також натуральна шкіра. Виглядають вони цікаво, але в мене до них таке неоднозначне відчуття. Я особисто не люблю ось таку тонку тверду підошву. Ні в Zara, ні в Massimo, це незалежно від назви бренду. На мені був розмір 39, ціна їх 400 злотих. Виглядають вони гарно. Ось ця така тоненька перемичка, вона мені трошки давила в пальчики, тому, напевно, я взяла б їх в розмірі 40. Але взагалі мені не дуже подобається ось ця така, я показую, тверда підошва, де ваша стопа зовсім не згинається. Тому мені і навіть ті шльопанці від Zara не дуже подобаються, тому що там така тонка, тверда підошва, де ваша стопа не згинається і не завжди це зручно. Тому вони непогані, шкіряні, але обирати вам. Рухаємось далі. Я плавно перемістилась в бренд H&M і на мені перша сукня міді. Спереді також є розріз, на мені розмір S, і сидить вона добре, трошки вільна в районі грудей, тому дивіться вже по своїх параметрах. По плечам сіла вона добре. Є відрізна талія, є ось таке переплетіння, наче на запах в зоні грудей, та складочка під грудьми. Сукня хороша, принт зебра в нас в тренді, принт зебра вже з нами декілька сезонів, склад тканини тут 86% віскоза та 14% поліамід. Сукня легка, приємна, рекомендую її брати трошки в більшому розмірі, щоб вона була така максимально комфортна. В такій сукні вам не буде жарко, в такій сукні вам буде дуже-дуже приємно, не дивлячись на те, що тут довгий рукавчик. Виглядає вона гарно і таку сукню дійсно можу рекомендувати майже для всіх дівчат та жінок з різними типами фігур. Показую трошки, що є ось ця така складочка в районі животика, тому, можливо, в кого є надто виражений животик, то потрібно приміряти перед покупкою, але для всіх інших дівчат та жінок таку сукню можу рекомендувати на літній період. Рухаємось далі. На мені наступна сукня, сукня сарафан, довжина міді, хороший склад тканини, тут 80% це віскоза і 20% поліамід. Мені подобається така велика кількість тканини, на мені розмір S, сіла вона добре. Бретелі регулюються по довжині. Мені подобається ось цей волан по периметру грудей, він так трошки збільшує оцю зону, і для тих дівчат, які хотіли б трошки додати об'єму в зоні грудей, це буде виглядати гарно. Ця сукня відрізна під грудьми, ось тут я показую трошки ближче.
Дуже гарний квітковий такий ніжний принт. На сайті вона представлена ще з іншим принтом, трошки тобто також з квітковим, але трошки світлішим принтом. Дуже гарна літня сукня, також можу її рекомендувати для будь-якої жіночої фігури, не дивлячись на те, що хтось не рекомендує тоненькі бретелі, до прикладу, для дівчат або жінок плюс сайз, але коли літо, коли жарко, якщо ви знаходитесь десь на пляжі або десь в курортному місті, не зважайте на рекомендації, якщо вам жарко, сміло одягайте такі сукні. Єдине, що якщо у вас об'єм грудей третій, четвертий, п'ятий, то ви повинні знати, що ось такі волани в цій зоні ще більше додадуть вам об'єму, можливо, там, де ви б не хотіли. Просто потрібно знати деякі правила, а сукня дуже-дуже хороша, дійсно можу рекомендувати придивитись. Рухаємось далі. На мені наступна сукня Максі. Дуже-дуже гарний колір, такий насичено зелений. Напевно, камера не передасть правильно кольору. Дуже гарно зроблена зона декольте. На спинці вона застібається на маленький гудзик, але, на жаль, з нігтями я не змогла цього сама зробити. Також ви можете бачити глибокий виріз під пахвами, тому потрібно підбирати білизну. Показую вам, що вона має два шари, але скажу, і нижній, і верхній шар це 100% поліестер, тому ви повинні це знати. Якщо сукня вам подобається, можливо, для фотосесій, можливо, якщо ви збираєтесь на якісь відпочинки, сукня гарна, але я повинна вам сказати, що в такій сукні ви можете пітніти, і на такій сукні можуть зоставатися ось такі плями від поту. Ви це повинні розуміти, так як тканина така, наче шовк, наче така гладенька і легка. На сайті ця сукня представлена ще в блакитному кольорі. І, напевно, в блакитному кольорі я рекомендувала більше, тому що на блакитному кольорі не так будуть помітні якісь сліди від поту. А ось на такому яскраво-зеленому будуть помітні, на жаль. Також вам показую ось такі мюлі з тоненькими ремінцями, каблучок Kitten Heel, це не шкіра, це такий досить бюджетний якийсь матеріал, навіть не скажу, що це екошкіра. Виглядають вони гарно, на мені був розмір 40, зручний підбір. Прослужать вони недовго, але мають місце бути. В H&M літні босоніжки час від часу якісь я можу дійсно порекомендувати на один сезон, в принципі, можу рекомендувати.
Дівчатка, в H&M вже літо-літо, багато шльопанців, босоніжок і так далі. Пишіть в коментарях, чи потрібна вам примірка по розмірній сітки всіх цих шльопанців, тому що багато з цих моделей я приміряла в минулому році, багато з них є і в цьому році, тому не знаю, чи варто приміряти ще раз, або, можливо, залишу вам посилання на минулорічне відео. Тому пишіть, рада завжди почитати ваші коментарі. Дівчатка, ще хотіла додати, що всі мої поради несуть виключно такий позитивний характер, несуть виключно якусь інформативну інформацію, так скажем, в доброму, приємному ключі. Ніколи нікого не хочу образити. Ви можете дотримуватись моїх порад, а можете їх зовсім ігнорувати. Якщо вам річ якась сподобалась, просто купляєте, носите і не звертаєте на жодні поради жодного стиліста, жодного блогера і так далі. Кожна з вас має на це право. Дівчатка, любі мої, всім дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, коментуйте, що вам сподобалось більше всього. Дякую за підтримку україномовного контенту, дякую за підтримку мого каналу. Всім приємного дня, всім па-па-па-па.